Три кольори зараз заїхало 800 ватних з літієвим акумулятором. Нарешті літієвий акумулятор приїхав. Це зйомний літієвий акумулятор, бачите, достали штекер на замочку, відкрили, щоб ніхто не вкрав, є на ключиках, от ключики для акумулятора, і ви знімаєте його в квартиру, можете забрати. Ось такий зелений гарний колір, червоний і є ще чорний. Шолом подаруємо вам подаруночок, можете дзвонити, питати, доставляємо по всій Україні новою поштою, я кажу, по всій новій. Дивіться, 28 700 з літієвим акумулятором, запас ходу 30-40 км для високих людей. А ну, Маркіан, сідай, там сидіння ще підіймається, Маркіан сідає, в Маркіана метр 85.
Заходи безпеки.
Ні, в шолом подаруємо нормально, не такий. Так, ні, ну він високий, високий кліренс має, просто якийсь сумасшедший, там сантиметрів 30 кліренсу.
То той, що в комплекті.
Давай максималочку покажемо, що там, третя швидкість.
Ну він посажений, 47 показує.
А, 47 посаджене.
Але так він має їхати 50 кілометрів, так.
50. Ну клас, тому замовляйте, номер є, Велогалерея магазин.